Я люблю кататься на карусели.
Багато років дітки, які мешкають на Перемозі в районі проспекту Героїв 37, були вимушені шукати майданчики для ігор та відпочинку по всьому житловому масиву, адже у власному дворі мали буквально дві гойдалки в занедбаному стані. Стурбовані батьки тривалий час шукали шляхи вирішити проблему та все ж таки подарувати дитинство малюкам навіть у такий складний час.
Дякуючи тому, що ми звернулися на телеграм-канал Корбана, з нами зв'язалися, зрозуміли нашу проблему, подивилися, що дійсно у нас майданчик був просто вбитий, чесно кажучи. Гойдалки були всі поламані, вони були не просто поламані, а й небезпечні для здоров'я дітей. І ось зробили тепер нам таку красу, ми дуже задоволені, дуже раді.
На майданчику відремонтовані та оновлені каруселі та гойдалки, влаштоване гумове покриття, адже велику увагу приділяють безпеці дітей.
На належність охоронних зон між ігровими елементами. От, там каруселі, гойдалки повинні бути змонтовані на відстані від друг друга. Повинно бути безпечне покриття, так як під час дощу утворюються калюжі, бруд, грязь, і дітям можуть травмуватись, підскользнутись там.
Батьки дякують міській владі та вже будують плани на подальшу розбудову рідного двору.